Новини в ефірі, у студії Марина Кухар. Близько двох годин тому літак Володимира Зеленського прибув до Лондона. Нині він має зустрітися із британським прем'єром Кіром Стармером. А вже завтра запланований саміт лідерів європейських держав. Його Стармер скликав одразу після свого візиту до Трампа, аби обговорити гарантії безпеки для України і для Європи. До саміту приєднаються представники більш як десяти країн, зокрема Франції, Німеччини, Італії, Іспанії, Польщі, Чехії, країн Скандинавії і Туреччини. Також на зустрічі будуть генсек НАТО Марк Рютте, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і президент Європейської ради Антоніу Кошта. Особливої актуальності та важливості переговори у Лондоні набувають після вчорашньої зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа в Овальному кабінеті, яка перетворилася на скандал. Спершу все починалося доволі спокійно. Трамп особисто зустрічав Зеленського на ганку Білого дому. Українська делегація на знак поваги привезла подарунок – чемпіонський пояс Олександра Усика. Під час розмови наш президент показував фото звільнених українських полонених. Та в певний момент атмосфера змінилася і діалог перетворився на словесну перепалку. Американський президент разом із віце-президентом звинуватили в невдячності та в тому, що Україна, яка є жертвою агресії, не хоче миру, а Володимир Зеленський не поважає Путіна. І після цього українська делегація покинула Білий дім, угоду про корисні копалини не підписали. Володимир Зеленський скасував свій виступ в університеті Гудзона, натомість дав інтерв'ю американському телеканалу Fox News, який відомий своєю прихильністю до республіканців. У ньому український президент ще раз наголосив, що вдячний Штатам за підтримку, що Україна, як ніхто у світі, зацікавлена у мирі, але нам потрібні чіткі і зрозумілі гарантії безпеки.
I respect my soldiers and our people, our civilians who work and support our warriors.
Я поважаю наших воїнів і цивільних. Я не можу просто сказати «зупинитися».
I can't say just stop.
Ніхто не зупиниться, тому що всі думають, що Путін завтра повернеться.
Nobody will stop because everybody afraid that Putin will come back to.
Потрібні безпекові гарантії.
It will be difficult without your support, but we can't lose our values, our people, we can't lose our freedom.
Нам буде важко без вашої підтримки, але ми не можемо програти. Ми не можемо втратити нашу країну. І ми дуже цінуємо, що Америка нас постійно підтримує.
So a lot of people, I think that uh, Europe is ready for contingents and to help us with financing of big army, such big as we have now.
Думаю, Європа готова надати контингент і допомагати нам у фінансуванні великої армії, такої великої, як ми маємо зараз. Наша армія – частина безпекових гарантій.
This is our army, the part of security guarantee.
Зараз ми просто хочемо знайти місце для нашого найбільшого стратегічного партнера – для США.
Now we want just to find the place for our
Ми більше не будемо виписувати порожніх чеків на далеку війну. Таке заявила прес-секретарка Білого дому після зустрічі в Овальному кабінеті. Взагалі, те, що сталося між лідерами США та України, топ-тема у Штатах. Американці розділилися. Прихильники Трампа, такі як Ілон Маск і частина сенаторів республіканської партії, дії Трампа схвалюють. Однак чимало американських політиків підтримують якраз Зеленського, а поведінку адміністрації Трампа вважають ганебною. Колишній радник чинного президента США Джон Болтон написав: Трамп і Венс оголосили, що вони на боці Росії у війні, і назвав це катастрофічною помилкою для національної безпеки Америки. Лідер демократів у Сенаті Чак Шумер заявив, що Трамп і Венс виконують, це цитата, брудну роботу Путіна. Історик і письменник Тімоті Снайдер вважає, що президент та віце-президент США поводяться так, ніби проблема полягає в тому, що Україна чинить опір агресії Росії. Свою підтримку Україні висловили десятки голлівудських зірок, актори Педро Паскаль, Міша Колінз, Бен Стіллер, Аліса Мілано, Елізабет Бенкс і десятки тисяч простих американців у коментарях в соцмережах. Реакція демократичного світу була однозначною – шок. Одразу після закінчення зустрічі в Овальному кабінеті від лідерів різних країн світу почали надходити слова підтримки України та нашого президента. Чи не першим на суперечку в Овальному кабінеті відреагував прем'єр Польщі Дональд Туск. Написав: «Дорогі українські друзі, ви не самотні». Далі дописи підтримки почали з'являтися, наче лавина. «Україно, ми з тобою», пише іспанський прем'єр Педро Санчес. Лідери Франції, Чехії, Литви, Молдови, Норвегії, Швеції, Нідерландів – усі одноголосні – ми із Україною. Від Берліна слова підтримки від чинного канцлера Олафа Шольца і від майбутнього Фрідріха Мерца. Слова підтримки звучали і від лідерів Євросоюзу. Голова Європейської ради Антоніу Кошта майже одразу телефонує Володимиру Зеленському, а потім пише допис українською мовою, як і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Україну підтримують і за океаном прем'єри Канади та Австралії.
Я думаю, що всі розуміють ситуацію.
Ensuite, je pense que nous connaissons tous la situation.
Є агресор, і це Росія. І є люди, яких атакували.
Il y a un agresseur, c'est la Russie.
Це Україна.
Il y a un peuple agressé.
Я думаю, що ми всі були праві, коли допомогли Україні та запровадили санкції три роки тому і продовжили це.
Je pense que nous avons tous eu raison d'aider l'Ukraine et de sanctionner la Russie il y a trois ans et de continuer à le faire. Et quand je dis nous, ce sont les États-Unis d'Amérique, les Européens, les Canadiens, les Japonais et plusieurs autres.
Я маю на увазі США, Європу, Канаду, Японію. Ми маємо дякувати за допомогу і поважати того, хто бореться від самого початку, тому що це боротьба за їхню гідність, незалежність, за їхніх дітей і безпеку всієї Європи.
Et qu'il faut remercier tous ceux qui ont aidé et qu'il faut respecter ceux qui depuis le début se battent.